У Народному домі села Пійло Калуської громади майже чотири роки плетуть маскувальні сітки для військових. Щотижня із середи по суботу працюють десять жінок, але коли є потреба, приєднуються до тридцяти п'яти людей, каже директор Народного дому Микола Івахнюк. З його слів, волонтери допомагають усім, хто звертається, але насамперед забезпечують сітками земляків із Пійла. Микола Івахнюк розповідає, що у перші дні волонтери різали матеріали вручну і на нарізку одного рулону витрачали тиждень. Щоб пришвидшити роботу, місцевий житель вигадав спеціальний станок для нарізання тканини.
І це нам пришвидшило нарізання тканини, і ми можемо, як то кажуть, за два дні порізати цілий рулон. В залежності, як рулон скручений. Якщо він скручений рівно і плотно, то він йде легонько. Отак тканину через ножі прориваю і до себе підтягую. Накручую на оцю корбу, закріплюю так, щоб воно йшло щільно. І тоді отако кручу. Кручу до того часу, поки е, тканина нормально ріжеться.
Одна з волонтерок, Людмила Дідик, плете маскувальні сітки з лютого дві тисячі двадцять другого року. За її словами, ця робота швидко стала частиною її життя.
Серце матері відчуває і ніколи нікого не ділить. І як то, чим ми можемо допомогти? Ми можемо, наша, то тільки наша одна надія, що тільки наша, може, сітка хоч спасе одне життя, допоможе нашим хлопцям врятувати своє життя, і це вже легше на душі.
Волонтерки сформували у Народному домі вокально-хоровий ансамбль «Візерунок», який уже виступав на обласних сценах. Їхні голоси можна почути за верстатом під час того, як готують матеріал для маскувальних сіток.
Коли ми плетемо, нам здається, що ми в кожному стібку так якби молилися за цих солдатів, за їхні родини, за безвісті пропавших. В нас утворюється така атмосфера тепла, затишку.
Знаємо, що наша праця комусь потрібна, що ми не дарма тут приходимо і тратимо свій час, і плетемо ці сітки, значить, вони потрібні нашим воїнам і нашому народові.
Микола Івахнюк каже, тканини закуповують за гроші благодійників та за донати, які збирають під час благодійних заходів у селі. За один день волонтери можуть сплести дві сітки. Вони кажуть, планують продовжувати працювати і плести сітки стільки, скільки буде потреба. Дмитро Ткач, Суспільне, новини, Івано-Франківщина.